На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненську область відвідала офіційна делегація з Варміно-Мазурського воєводства Польщі.
Думаю, що цих три дні, які будуть перебувати в нас польська делегація, ми їм покажемо наші заклади охорони здоров'я, соціальні заклади.
На Рівненщині буде створено обласну організацію Спілки сільських жінок України.
Ми не надаємо готових рецептів, ми допомагаємо їм самим вирішити свої проблеми.
Окрім того, наші землячки підтримали ідею звернутися до президента України із пропозицією встановити в державі День сільської жінки. двадцять другого вересня виповнюється сімдесят перша річниця з часу партизанського руху України. На площі Перемоги у Рівному з цієї нагоди вшанували пам'ять партизанів та підпільників.
Рівенщина – це край партизанської слави. На Рівенщині діяло всі партизанські з'єднання.
двісті років виповнюється з дня народження відомого польського письменника Юзефа Крашевського, який впродовж дев'яти років жив і працював у селі Городець Володимирецького району.
Ми не забуваємо це ім'я, ми популяризуємо його.
Представницька делегація з Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща прибула з триденним візитом на Рівненщину. Члени делегації – це депутати місцевого сеймику, освітяни, лікарі, представники культурних кіл. Під час візиту вони побувають у Ясенинському навчально-реабілітаційному центрі та в онкологічному диспансері, а також відвідають культурно-археологічний центр «Пересопниця».
Офіційно співпраця з Вармінсько-Мазурським воєводством розпочалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді була підписана перша угода про дружбу між польським та українським регіонами. Далі стосунки розвивались у економічній площині. Були підписані домовленості про торговельно-економічне співробітництво у науковій та культурній сферах.
Думаю, що цих три дні, які будуть перебувати в нас польська делегація, ми їм покажемо наші заклади охорони здоров'я, соціальні заклади і намітимо план в подальшому, щоб і наша делегація бізнесменів поїхала до них в регіон, а польські бізнесмени приїхали до нас. Це дасть можливість розвитку і регіону польського і Рівненської області.
З роками ця співпраця лише міцнішає, кажуть польські гості, а Рівненщина стає все ближчою до Європи. Як у минулі рази, триденна подорож стане корисною для всіх.
Myślę, że zobaczymy.
Сподіваюсь, нам вдасться побачити, як в області опікуються дітьми з особливими потребами і в цілому сферу охорони здоров'я. Бо не так давно відбувся візит рівненських лікарів до нас, і я думаю, що цей напрямок треба розвивати далі та підтримувати стосунки.
А ще рівненські чиновники планують більше дізнатися про польський досвід у сфері туристичного бізнесу. Сподіваються, це вдасться зробити під час наступної обмінної зустрічі. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Наші гості.
Сільські жінки Рівненщини мають об'єднатися, аби разом вирішувати свої проблеми. Задля цього вони вирішили долучитись до спілки сільських жінок України. Нині ця громадська організація об'єднує двадцять два регіони країни і Крим. А ще під час зустрічі з головою спілки наші землячки підтримали ідею звернутися до президента України із пропозицією встановити державі День сільської жінки. Далі продовжить Галина Баранчук.
На Рівненщині третина сільських голів – жінки. Зокрема, і в Урвенській сільській раді, яка об'єднує шість сіл. Загалом тут проживає до тисячі жінок різного віку. Щоб вирішити будь-яку проблему, вони в першу чергу йдуть до сільської голови.
Люди старшого віку звертаються, як їм оформити допомоги різного роду, як їм пенсія, як їхні перерахунки на пенсію. Молодь звертається, є багато, що вони хочуть своїм дозвіллям, як їм провести свій вільний час. Теж за працевлаштування звертаються.
вісімдесят п'ять відсотків громадських об'єднань краю теж очолюють представниці прекрасної половини людства. Так, Оксана Павловська створила громадське об'єднання «Гутвинські простори», що у селі Малий Стидин Костопільського району. Найболючішою проблемою, вважає вона, є те, що сільські жінки, важко працюючи на власній ділянці чи у сільгосппідприємстві, не мають часу і можливості подбати про власне здоров'я.
Якщо профогляди там приїжджають лікарі з районної поліклініки і проводять періодично, так, то, наприклад, санаторно-курортне лікування – це в більшості недоступне, оскільки санаторії дуже, путівки в санаторії – це вартість їх збільшується з кожним роком, а якщо немає достатньо заробітку, немає достатку в сім'ї, то певно, що жінка собі не дозволить поїхати відпочити.
Та згуртувавшись, можна досягти чималого, переконана голова Всеукраїнської громадської організації «Спілка сільських жінок України» Галина Скарга. Організація була створена ще шістнадцять років тому, і нині вона об'єднує сільських жінок у двадцяти двох областях України та Криму. Насамперед, члени її ведуть просвітницьку роботу, адже досить часто у селі жінки навіть не знають, до кого звернутися за допомогою.
Ми не надаємо готових рецептів, ми допомагаємо їм самим вирішити свої проблеми, куди звернутися, до кого звернутися, як написати правильну заяву, Як написати звернення, там, ну, це такі наші основні функції.
Присутні на зустрічі сільські жінки з різних куточків області, представники районних органів влади та місцевого самоврядування, сільські голови, представники громадських організацій прийняли рішення створити і на Рівненщині обласний осередок Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка сільських жінок України». Окрім того, вони вирішили звернутися до президента з пропозицією встановити у державі День сільської жінки, адже Всесвітній день був започаткований ще шістнадцять років тому. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному відзначили День партизанської слави. Біля пам'ятного монумента на площі Перемоги колишніх партизанів та підпільників привітали керівники області та міста. Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ зазначив, що на Рівненщині діє програма, спрямована на підтримку ветеранів. Завдяки цій програмі дванадцять ветеранських організацій краю регулярно отримують підтримку з обласного бюджету. Далі Алла Сищук.
Софія Мельник партизанкою стала у сімнадцять років. І хоча медичну освіту здобути не встигла, разом з місцевим хірургом врятувала не одне життя. Її загін з боями пройшов від Житомирщини до Західного Буга, але найважче було в оточенні, каже жінка.
Саме тяжке було, то це було, я була в оточенні в Пінських болотах. От. Я там два місяці жила з одною чернікою. От. А хлопці, цинга, падали з сніга. Я якось трималась, бо я молодша була.
Про те, як воювали у лісах Білорусі, пригадав ще один колишній партизан Володимир Легкий. Роки та холодний дощ на площі Перемоги не затьмарили спогади ветерана.
Ми підривали поїзда, ми підривали железне полотно, ми підривали мости, ми громили німецькі гарнізони.
Партизанів та підпільників привітали керівники міста та області. Вони зазначили, що в області діє програма «Ветеран». Окрім того, для діяльності ветеранських організацій кожні п'ять років виділяють півмільйона гривень.
Надаємо іншу допомогу, в тому числі інвалідними колясками, ліками. Всі учасники партизанського руху проходять безкоштовне лікування, тобто медична допомога у госпіталі обласному.
Софія Мельник погоджується, держава не забуває про своїх ветеранів. В неї до орденів за мужність та вітчизняної війни додалися ще й ювілейні відзнаки, і матеріальні заохочення до свят. Однак головне надбання сьогодення – відвойований мир.
Радію, вже своїх внуків виростила, а зараз вирощую ще й правнуків. От. Хочу звернутися ще до молоді. Любіть свою країну. Україна така гарна, де б я не була, і в Білорусі була, і в Прибалтиці була. Мені ніде так не гарно, як тут.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Хто має відповідати за стан внутрішньобудинкових комунікацій? Це питання стало ключовим під час засідання круглого столу, присвяченого співпраці товариства «Рівнегаз» та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Спільної думки сторони наразі не дійшли, оскільки кожен посилається на різні нормативні документи. На думку газопостачальників, відповідати за обслуговування внутрішньобудинкових комунікацій має власник, тобто О С Б Б в особі голови об'єднання. А комунальники повинні лише проводити обстеження внутрішніх газових мереж. Ці умови хочуть закріпити в угоді, яку пропонує укласти «Рівнегаз». У відповідь їх опоненти зазначають, що О С Б Б не є власниками будинку, ним є усі його мешканці, а тому укладання згаданої угоди вважають некоректним.
Не можу зрозуміти, чому е, монополісти перекладають свої ну, проблеми на, на плечі голови О С Б Б.
При тому, що є роз'яснення міністерства.
Да, є роз'яснення, що е, об'єднання співвласників не може цього робити. В тарифі на газ закладені послуги по утриманню мережі, по обслуговуванню її, і тим паче, що прямі угоди є з власниками квартир.
У Рівному знову ярмаркуватимуть. Наступної суботи, двадцять дев'ятого вересня, на вулиці Набережній торгуватимуть своєю продукцією сільгоспвиробники з усіх районів області. Вони продаватимуть картоплю, капусту, яйця, рибу та мед за цінами нижче ринкових. Дачники зможуть придбати саджанці ягідних культур, а також садово-городній інвентар. Окрім того, аналогічний захід відбудеться в Рівному тринадцятого жовтня. Організовує ярмарки обласне управління агропромислового розвитку. дві тисячі дванадцятий рік за рішенням польського сейму оголошений роком видатного польського письменника Юзефа Крашевського. Його життєвий шлях тісно пов'язаний з Рівненщиною. Упродовж дев'яти років він жив і працював у селі Городець Володимирецького району. До речі, Крашевський потрапив до книги рекордів Гіннеса, адже його літературна спадщина налічує більше шестисот томів. Детальніше про відомого і водночас невідомого Юзефа Крашевського у сюжеті Тетяни Климчук.
Письменник, літературознавець та педагог, а ще живописець, етнограф, громадський і політичний діяч. двісті років тому народився відомий і водночас невідомий Юзеф Крашевський. Привернути увагу до його постаті вирішили рівненські бібліотекарі. Доробок Юзефа Крашевського складає більше шістсот томів, проте його бібліографія залишається все ще до кінця недослідженою. Акумулювати всі відомості про письменника вирішили, об'єднавши зусилля польської, білоруської та української сторін.
Вже рік відбувається збір такої інформації. Там будуть представлені бібліографічні списки, будуть представлені твори в електронному виді, тому що це вийдуть два диски. І третій, і друга частина, другий диск буде присвячений його живопису І буде представлений навіть його музиці, тому що Крашевський мало, навіть зовсім невідомий як композитор.
Доля польського письменника тісно пов'язана з Рівненщиною. Впродовж дев'яти років Крашевський жив і творив у селі Городець Володимирецького району. Тут Юзеф одружується, тут і народжуються його сини. В останні роки в Городці розпочали активно відроджувати літературну спадщину письменника. У місцевому краєзнавчому музеї відкрито виставка книг Юзефа Крашевського. Окрім того, проходять вечори вшанування письменника.
Ми не забуваємо це ім'я, ми популяризуємо його не тільки серед молоді, серед дітей, а також серед дорослого населення.
Мандруючи Волинню, польський письменник робив нариси тогочасного народного побуту. Чимало відомостей про традиції та звичаї нашого краю можна знайти у книзі Юзефа Крашевського «Спогади з Волині, Полісся і Литви».
Він розповідає, які наші люди, як вони одягалися. І дуже часто ці його спостереження є єдиними свідченнями про тогочасну епоху. Як наші люди там харчувалися, де вони жили, в яких будинках, про лагідність наших людей, про спів, який зачаровував кожного, хто його чув.
Цьогоріч на фасаді місцевої школи у селі Городець встановили меморіальну дошку на честь Юзефа Крашевського, а рівненський часопис «Погорина» останнім часом опублікував низку творів письменника, уперше перекладених українською мовою. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщину цієї неділі завітає президент Міжнародної федерації шахів Кірсан Ілюмжинов. У наші краї перший президент Республіки Калмикія приїде на запрошення обласної федерації шахів. Кірсан Ілюмжинов візьме участь у відкритті шахової академії в селищі Клесів. З цієї нагоди там також відбудеться обласний турнір. У п'ятницю двадцять першого вересня православні та греко-католики святкують Різдво Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Праздник Різдва Богородиці – світлий і радісний день. Це одне з дванадцяти найбільших християнських свят. У народі його називають Мала Пречиста або Друга зустріч осені. З давніх часів жінки на Малу Пречисту зустрічали осінь біля річки, озера чи іншої водойми, а пасічники забирали бджіл на зимівлю. За народними переказами, якою видасться погода у цей день, такою буде і вся осінь. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. Вдалих вихідних. До зустрічі в ефірі.